Ахайо! Сподіваюся, ніхто сильно не злякався від цього нападу дикого звіра, бо зараз ви можете побачити А.
А.
А мені до пізди, я не боюся.
Гарні краєвиди, Б.
Б.
Бля, типа.
Ви використали якесь слово не досить ефірне.
Я не використав слово, я половину слова використав. Там ще дві букви далі.
Милих істот, В.
П.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
Трішки крінжі, ну як без цього, і Д.
Д.
Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку.
Декілька шикарних чоловіків. Що ж, пункт Д тільки що був, тож залишилось лише три. Навесні ми з сім'єю побували на землях Західної України, тобто у місті Ужгород та Мукачево, ну і в селі Середнє, тут ми проживали. Тут я, окрім того, що поїла надзвичайно смачні манти, мабуть, вони так і називаються, від друга сім'ї, який нас люб'язно прихистив, відвідала цікавий середнянський замок, якому, до речі, більш ніж п'ятсот років. Трохи напилася у старовинних винних підвалах у цьому ж селі, до речі, де господар одного з них мало того, що пригостив нас вином, так ще й розказав цікаві історії зі свого життя і заспівав нам чудесні пісні.
До мети, твердо знаю і вірю я, путь тобі моя.
Побувала також у більш відомому і дуже красивому замку Паланко. Я помітила, наскільки чистим є місто Мукачево. Воно хоч і невелике, як наша Салтівка харківська, напевно. Воно неймовірно гарне і атмосферне. Може, я була просто зачарована шармом цього міста, але я не помітила ніде розкиданого сміття взагалі. Нашому Харкову та іншим містам треба брати приклад цього маленького гіганта. Але з тієї поїздки пройшло чимало часу, бо я, як професійна прокрастинаторка, не зробила відео вчасно. Я знайшла чимало нових друзів, які прийшли до нас у театральний колектив, з яким ми, до речі, відіграли чудесну виставу. Взяла участь у цікавих маминих фотопроектах, втягнулась у секту кей-поп, як вже хтось помітив, допомагала собачкам біля АТБ, вдало відпочивала з друзями, ну і створила свій культ.
Chill, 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 chill.
Точніше, він сам утворився. Коротше, чимало всього було цікавого. І ось вже восени я зі своєю ліпшою подругою їду на навчання в Словаччину. Я навіть не уявляю собі, як це буде відбуватись, бо це насправді один з переломних моментів мого життя. Дуже хвилюючий і трохи лячний, але все буде добре, це точно. Це відео, на відміну від моїх попередніх, якесь трохи несерйозне, але, ну, погодьтесь, ті чотири пункти все ж таки варті уваги.
Що ж, дякую за перегляд і до нових зустрічей через приблизно триста мільйонів років, як завжди.